Все, починаємо запис. Ну що, друзі, ми граємо на самій крутій графіці. На графіці Warcraft 3 Reforged. Мені ця графіка дуже подобається. Тому, власне, і вирішив зіграти на ній. Зараз треба почекати, поки завантажиться гра. І ви побачите цю неймовірну графіку. Я вже грав на ній. Графіка дійсно крута. Цікаво буде подивитися, яка нам раса випаде, щоб ви могли також оцінити цю графіку. Так, давайте почитаємо, що тут написано. Вилупляємо Фенікса знову. Це Blizzard додали, щоб у нас не піднімався кортизол, поки шукається гра. І ми почитали трохи жартів. Розчищуємо. Цікаво, що ми розчищуємо. Відчиняємо портали. Портали відчиняти ми вміємо. Очищуємо вогнем. <laughs> Ні, ну Blizzard в цьому плані великі молодці, що додали отакі жарти. Що можна сказати ще про цю графіку? Мінусів <laughs> в ній нема. Мінусів в ній нема. <laughs> Так. Граємо з Альянс. Власне, це дуже класно, що нам випала ця раса. У мене комп'ютер не дуже потужний для цієї графіки. Оце, мабуть, єдиний мінус. Тобто у мене i7, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5, SSD-диск. Але це настільки крута графіка, що тут потрібен набагато крутіший комп'ютер. Тому якщо у вас <clears throat> якесь барахло, не комп'ютер, будь ласка, купіть нормальний комп'ютер та <laughs> грайте на цій графіці. <laughs> Мені треба заспокоїтись. Так, а проти кого ми взагалі граємо?
GLHF Pro. Добре, продовжуючи нашу розмову про цю графіку, подивіться, тут можна навіть зазирнути, що відбувається в ратуші.
Job's done.
Тут дивіться, наскільки деталізований колодязь, тобто можна... Тут навіть якщо, от дивіться, робітники як бігають, як вони добувають то золото.
Build more farms.
Так подивишся на цих робітників і зразу, от подивишся цей стрім та на цих робітників, зразу захочеться купити Warcraft Reforged, і він буде того коштувати.
Build more farms. Job's done.
Тому що це найкраща графіка, на якій ви можете зіграти. Кращої графіки немає. Ви подивіться, які тут пейзажі. Знову мій комп'ютер. Треба новий купувати. Щоб отримати максимальну насолоду, потрібно купити нормальний комп.
Our forces are under attack.
Так, тут біжить пророк до нас. Дивіться, як він швидко біжить. І ми теж біжимо до нього назустріч.
Build more farms. Job's done.
Тому що ми награли карту мікроконтролю. Нас потренував аспект, і ми готові тут битися. Боже, оце деталізація, оце графіка, які гарні вовчики, які гарні картинки. Так, хто взагалі перемагає? Здається, що пророк нас перемагає. Ну, цікаво вийшло таке, цікавеньке вийшло ПВП.
Our forces are under attack.
Так, ну ми наздоганяємо цього пророка. У нього там виходить перший зубочистчик.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ой, вовчики тут починають нас бити, кличемо тероборону на допомогу, тому що це терпіти неможливо.
Job's done.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Боже. За що?
Job's done.
Ну що, контролимо. Контролимо, ми ж прогеймери. Контролимо. Піхотинця одного відвели. Так, настільки темно, що будь-хто зрозуміє, що зараз ніч наступила.
Our forces are under attack.
Ми продовжуємо тут бігати.
Бігаємо також за його цим.
Our forces are under attack.
А взагалі ви спитаєте, для кого оці розміни краще? Тому що це логічне питання.
Upgrade complete.
Взагалі для нас, якщо чесно, тому що в нього більша армія, це означає, що він може більш темповіше забирати точки. Тому це ідеально, що в нього пророк першого рівня. А єдине, що нам зараз треба буде якусь панду купити. Боже, ви подивіться на цю вівцю, це чудова графіка. Що ти з нею зробив? За вівцю нам треба покарати його.
Our forces are under attack.
Не можна так з вівцями. Так, ну він, мабуть, пішов качатися. Треба перевірити.
Хірург 100, блін, я не знав, що ця графіка потребує сильного компа. Сорянчик.
Upgrade complete.
Ця графіка, вона потребує найкращого комп'ютера на світі. Тому що, якщо у вас немає найкращого комп'ютера на світі, то, відповідно, графіка... Ну, ні, графіка, вона в будь-якому випадку навіть на поганому комп'ютері буде чудова, тому що це Warcraft Reforged, це найкраща графіка у світі. Але, незважаючи на те, що в нас не самий потужний комп'ютер, я все рівно насолоджуюся цією графікою наповну, тому що краще цієї графіки ви нічого не знайдете. Всім рекомендую цю графіку, а ми продовжуємо грати на найкращій графіці світу.
Our forces are under attack.
І я думаю, що ми візьмемо панду. Ой-ой-ой, тут пророк зараз як ланцюгову нам дасть. Телепорт натиснули.
Job's done.
Щось нас піддушують, хлопці.
Job's done. Our forces are under attack.
Щось нас піддушують. Так серйозно.
Job's done. Our forces are under attack. More lumber is required.
Так, а нам ще дерево потрібно.
Our hero has fallen.
Нам потрібно дерево. Щось він так заліз за того першого архмага. Для чого йому той перший архмаг був потрібний? Що думаєте? Так, він робить телепорт.
Треба брати панду. Треба брати панду. Боже, я просто в шоці від цієї надзвичайно крутої деталізації. Я бачу кожного робітника. Все максимально деталізовано. Кращої графіки, ніж Warcraft 3 Reforged, не буває. Заради цього в мене з'явилася мрія купити найкращий комп'ютер на світі. Ось, а без цього в мене не було такої мрії. Так я відкладую кожен донат, щоб купити найкращий комп'ютер. І щоб... Ну, ця графіка, вона і так найкраща, але, типу, з кращим комп'ютером є шанс, що тут з'явиться ще якась квіточка нова, чи якесь деревце, яке буде сіяти. Так, а повертаючись до гри, в нас цікавенька ситуація. Боже, хто це такі? Це тролі. Купуємо тролів, качаємо панду. Ну, коротше, в нас гра полягає в тому, щоб панду розкачати. В неї дуже хороший артефакт. Ви подивіться на цю баночку зцілення, вона виглядає ідеально. А на ці черевички подивіться, як вони ж класно намальовані.
Research complete.
Це, мабуть, найкращих художників в світі наймали, щоб таке намалювати.
Job's done.
А ви подивіться на оцей малюночок і на оцей. Ну вони просто... Ті, хто малювали, це найкращі художники світу. Щити би, мабуть, зробити треба. Панда вже третя. Друга. Ну, ми поки що забираємо центр.
More gold is required.
Будемо скоро виходити з ліміту, та? А які големи? Давайте подивимося на них. Просто... Ну як можна не любити цю графіку? Як можна не любити цю графіку? Так, що це таке?
Research complete.
Це берло викрадення мани. Ну що, в нас майже 3-3 герої. Це насправді потужно.
Job's done.
Виходимо з ліміту.
Job's done.
Йдемо нападати. Ну, 3-3 не вистачає, правда. 3-3 не вистачає.
More gold is required.
Але такий темп в нас, що треба вже нападати. О, можемо зловити цього вовчика. Ми ж тут карту мікроконтролю зіграли.
А де чаклунка наша? Де наша чаклунка? Ей, алло! Чаклунко! Так, що це відбувається? Як все класно видно, я просто в захваті від цієї графіки. Все настільки зрозуміло і деталізовано, що, ну, кращої деталізації і кращої гри деталізованої я ще не бачив, ніж Warcraft 3 Reforged.
Not enough mana.
Так, цікаво, хто перемагає. Цікаво, хто перемагає. Цікаво, хто перемагає. Здається, що ми перемогли. Так? Здається, що ми перемогли, але він може тут ще якось зараз відлікуватися і дати бій. Давайте візьмемо тероборону. Але в нас є берло викрадення мани, я думаю, це нам дуже допоможе. Ой, не встигли. Ну і здається, що він не зможе тут захиститися. Здається, що він не зможе захистити цю базу, ми дуже вчасно прийшли. Ой, робітники мої вже тут прибігли. Так він починає мені бити мого архмага. Ой, а в мене тут баночка життя, я не встиг передати.
Our hero has fallen.
Не встиг передати баночку життя. Це все через мій комп'ютер. Мій комп'ютер просто недостойний цієї графіки. Тому що було дуже, дуже очевидно, що треба було ту баночку передавати.
Боже. Так, ну нам треба відкуповувати архмага. Йти нападати. Так, купуємо архмага і нападаємо. Боже, тут як я вже мікротренінга награвся. Контролю, що так як має бути.
More gold is required. Under attack.
Знов він б'є нашого архмага. Але в нас є зілля. Тому все не так просто.
Our forces are under attack.
Дуже пітна гра. Графіка надзвичайна. Якщо ви це спостерігаєте, я просто вам заздрю, тому що в грі це не так, як дивитися стрім. На стрімі ця графіка, вона ще краща, ніж в грі. Я просто в захваті від цієї графіки. Одна із найкращих графік і комп'ютерних деталізацій, яку я коли-небудь бачив. Якщо ви мене спитаєте, чи варто цю гру замовляти, однозначно так. Ви подивіться. Подивіться на цю графіку. Добре, трішки контролю. Контролем, контролем. Що тут таке? То кодой, та? Панда тут дме. Тут ми вже хлопці з серверу нас підкачали по мікроконтролю. Дивіться, як ми тут контролем. Просто не втрачаємо хлопців взагалі. Пандою натискаємо зілля. І він пише GG. Оце пітна гра. Ну що, як вам ця графіка? <laughs> Як вам ця графіка?
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.